Вітаю вас, шановні полтавці. У ефірі програма «Авторитетна думка». І сьогодні у нас в гостях лідер відкритої громадської платформи «Нова Полтава» Лев Жиденко. Вітаю вас, пане Леве. І перше запитання до вас буде таке. Все ж таки, розкажіть нашим глядачам, що являє собою «Нова Полтава», з якою метою ви були створені.
Ну, по-перше, я вітаю полтавців, які сьогодні дивляться цю передачу. І трошки про відкриту громадську платформу «Нова Полтава».
Угу.
Головна мета – це створити майданчик, площадку для того, аби ініціативні люди могли себе проявити. Наша мета – це завдяки такій співпраці з ініціативними людьми виявити найпрофесійніших, найталановитіших жителів міста, підтримати їх в навчанні, в розвитку, в отриманні досвіду для того, аби разом змінювати Полтаву на краще.
Я так розумію, пане Лев, що вже певна команда ініціативних полтавців вже є, тому що, наскільки я знаю, нещодавно ця команда відвідала місто Вінницю. Так от, розкажіть нашим глядачам конкретніше про це відрядження, для чого ви туди їздили?
Угу. Ну, по-перше, <clears throat> ви спочатку сказали про те, що певна команда вже є.
Угу. Угу.
Дійсно, вже є, постійно щодня приходять нові люди, вони дехто ініціює якісь проекти, дехто долучається до нашої діяльності. Але я хочу відразу запевнити і акцентувати увагу на тому, що з досвіду інших організацій в Полтаві дуже часто виходить, що той, хто перший прийшов, той якби головніший чи десь там вище. Такого у нас немає. В самій назві «Відкрита громадська платформа» закладена відкритість нашої діяльності і можливість для кожної людини, яка до нас долучиться, розвиватися, і кінцевий результат її кар'єри її залежить від того вкладу, того натхнення, яке, яке людина вкладає в свою діяльність. Тепер про Вінницю. Дійсно, ми розпочали обмін досвіду, досвідом з Вінниці, тому що на сьогоднішній день Вінниця – це перше місце в Україні за рейтингом з комфортності проживання.
Угу. Угу.
Ну, Полтава далеко відстає від цього. І ну, надзвичайно було цікаво обмінятися думками. І
А скажіть, будь ласка, ви обмінювалися досвідом із подібною організацією чи, в принципі, з владою, з ким, до кого ви їздили?
угу. В мерію. Саме, знаєте, Вінницька мерія уособлює собою потужну команду, надзвичайно професійну, відкриту, відкриту як до людей, як до того, аби навчити інші міста, і так само до нових ідей. Люди, які на сьогоднішній день попереду Полтави, я би сказав так, років на десять, вони все рівно продовжують бути знаєте, здоровим захопленням до чогось нового, і вони говорять: швидше розпочинайте свою діяльність, швидше розпочинайте свої реформи. Ми хочемо, ми не хочемо бути єдиним містом в Україні, яке розвивається. Ми хочемо, щоб і в інших містах, в тому числі в Полтаві, був такий динамічний, інтенсивний розвиток.
Колись Полтава була кращим містом благоустрою, до нас їздили переймати досвід. Чого ви побачили у Вінниці, чого зараз не вистачає нашому місту, і що конкретно ви побачили, що треба залучати, щоб ми повернули свої позиції, так би мовити?
Угу. Впевнений, що найголовніше – це взагалі бажання влади на те, аби така була амбіція стати найкращим містом в Україні. Це перше. Друге – це сформувати професійну команду, яка пронизана духом змін, духом того, аби змінити будь-який напрямок цієї діяльності на краще. І ці два фактори, якщо вони співпадають, то от виходить такий позитивний результат. І він не є якимось виключенням для Вінниці, власне, таке звичайне місто обласного значення. У нас для цього всі говорять, що є набагато більше можливостей і перспектив в Полтаві, але досі ми ці перспективи не використовуємо. Тобто так і залишаємося бути колись там, можливо, перспективними. Я думаю, що ми заслуговуємо на краще майбутнє, і в Полтаві достатньо і професійних, і ініціативних людей, аби змінити цю ситуацію. Ну, а вже виходячи з цієї політичної волі, з цього бажання, вже потім народжуються проекти. Тобто, коли ми говоримо, що в Вінниці функціонує електронне врядування, що там просто можна будь-яку послугу від, отримати в відкритому офісі там, за п'ять хвилин. Коли ми говоримо про те, що вони досягли надзвичайно швидкого рівня реагування на звернення громадян, уявіть собі, якщо ви подзвонили в мерію, там спеціальний номер є, цілодобова варта, то вирішення будь-якої проблеми займає до трьох годин. Там буквально в минулому місяці просто ну, один раз вони не вклалися в ці три години. А взагалі, тобто це стосується ям, там, різних ремонтів і таке інше. Три години.
Тобто більше комунальної сфери чи будь-якої сфери життя міста, там, медицини, освіти, соціальних якихось вирішення питань?
Ну, мова йде про те, коли у вас виникає бажання чи необхідність звернутися до влади.
Угу.
Ви побачили, прорвало воду там.
Угу.
Там, до речі, навіть є штатний психолог. Тобто, якщо у людини є якісь проблеми, вони можуть прямо подзвонити і проконсультуватися. Будь-що, що може взяти на себе влада за відповідальність, вона там бере на себе. Навіть питання, які звичайно, не відносяться до компетенції місцевої влади. Але якщо є бажання зробити так, щоб людям жити було комфортно, то це функціонує. Я просто хотів сказати, що це все вже проекти, результати рішень.
Угу.
Це вже є наслідком того, що взагалі є бажання до змін. І фундаментом для такої системних змін є впровадження в Вінниці системи ІСО, сертифікація системи управління якості, тобто рівень менеджменту муніципального, можна сказати, надзвичайно високий, і він, мабуть, не просто найвищий в Україні серед міст, він один із найвищих, якщо навіть порівнювати з приватними компаніями, які дуже багато вкладають в розвиток менеджменту.
Скажіть, будь ласка, з чого складалося ваш, ваше відрядження? Де ви побували?
Угу.
Чи це була тільки міська рада, чи це були і певні підприємства, можливо?
І, і різні підрозділи.
Що, най... що вразило найбільше?
Знаєте, ми намагалися розібратися в суті реформ. І це було, ну, як зрозуміти, як це функціонує зсередини. Ми поговорили дуже змістовно з правою рукою мера. Тобто зараз, як ви знаєте, Володимир Гройсман вже майже рік працює в Києві, але команда, яка сформована, вона продовжує цю справу, і самі жителі міста відчувають, що все-таки влада в місті якісно працює. От один із заступників мера, який відповідає за соціальну політику, за інфраструктурну, Андрій Рева, він нам розпів... показав, як крок за кроком вони все змінювали, що починалося, які там були проблеми, як це вирішувалося, таке інше. Ми побачили, як всередині функціонує, так би сказати, комп'ютерна система, тому що, ну, багато змін базується саме на тому, що є система електронного врядування в Вінниці. Тому фактично той підрозділ комп'ютерний чи ай ті-департамент, який там функціонує, він взяв на себе велику відповідальність і з нею справляється. Ми вивчили, як функціонує муніципальна поліція, які досягнення саме завдяки цьому напрямку було досягнуто з точки зору порядку в місті, з точки зору е, взагалі вигляду, як е, чистоти і, ну, взагалі порядку, екологічних проблем, наприклад. Це також функціонує. Ми побачили, як співпрацює влада з, наприклад, інвесторами будівельними в тому числі. Я позавчора порівнював два бюджети. Фактично ми з Вінницею, ну, близькі за населенням. От в Полтаві дохід від продажу землі три мільйони гривень, там три з копійками. В Вінниці п'ятдесят вісім. Чому? І ви знаєте, буквально вчора, це вже таке наболіле питання для Полтави.
Проблема будинку на Боровиковську, це там, де не, не добудували будинок.
Угу. Да.
Як там вирішили системно працювати, щоб люди не опинилися в такому глухому куті. Ну, власне, коли вкладаються гроші в будинок, а квартиру тобі не дають. Інвестори будівництва фінансують кошти в страховий фонд, який при міській владі, і коли вже люди отримали квартири, ордери, тоді ці гроші інвестору повертаються. Тобто у людей є гарантія, що місто за ними стоїть і ніхто не буде ошуканий. Тобто я вкотре наголошую, що зміни мають бути системними, і вони мають бути такими, що навіть безповоротними. Ви сказали, що Полтава колись було найкращим містом в Україні.
Кілька разів воно визнавалося найкращим містом.
Да. І ми знаємо, завдяки кому це було. Дійсно, Анатолій Тихонович е, приклад, прикладав надзвичайно багато зусиль, зусиль. Але коли, на жаль, його не стало, то ми отримали те, що ми отримали. А я же говорю про те, що зміни мають бути системними, вони мають бути такими, щоб вони не залежали навіть від конкретно взятого мера чи керівника департаменту. Громадськість має е, так контролювати владу. Такі мають бути, влада сама себе має контролювати так, аби фактично від персоналій не залежало якесь життя. Фактично так живе Європа. Великого значення, хто там є, чи канцлером, чи депутатом, чи мером міста, немає. Коли є системні механізми, що тут має бути порядок, оце має вивозитися, отут не буде корупції, тоді настає, скажімо, вже зміни, які неможливо повернути назад.
Отже, які будуть перші кроки нової Полтави для того, щоб або повернути собі звання найкращого міста України, або просто людям стало жити комфортніше, тому що яке звання не носи, якщо людям жити погано, то, то можна бути найкращим чи найгіршим.
Угу. Угу. Да, дійсно.
Щоб жити людям краще було, що зробить нова Полтава?
Я вже говорив про те, що ми об'єднуємо ініціативних людей, які приходять до нас з різними проєктами. Один із таких проєктів – це фактично проєкт генерального прибирання в місті. Це такий мегасуботник. Вже цей проєкт ініційований людьми, і ми створили оргкомітет. Тобто люди, якщо хочуть змінити щось, прибрати, відремонтувати в своєму дворі, будинку, під'їзді, Вони можуть до нас звертатися, залишити заявки, ми допоможемо матеріалами якимись і зробимо цю роботу разом. В кінці кінців ми маємо звикнути до того, що ми ж, так як ми живемо, це залежить від нас, від кожної окремо взятої людини. І зміни починаємо з себе, кожної з себе. І я закликаю полтавців, щоб вони приєднувалися до нашої ініціативи, звертались до нас своїми ініціативами, пропозиціями, що потрібно змінити в їхньому дворі, в їхньому будинку. І разом ми це зробимо.
Залишається мало часу ефіру.
Угу.
Ви закликаєте, скажіть, куди людям звертатися, можливо, адресу, телефон.
Так. Котляревська шість, відкритий офіс відкритої громадської платформи «Нова Полтава» або за номером телефону нуль п'ятдесят вісімдесят дев'яносто сто.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
Нашим глядачам я нагадую, що це була програма «Авторитетна думка». У нас у гостях був лідер відкритої громадської платформи «Нова Полтава» Лев Жиденко. Я з вами прощаюся, зустрінемося на цьому ж каналі. До побачення.